Несподіваний розвиток отримала історія гучного затримання військових у Тернополі. Шістьох чоловіків підозрюють в тому, що вони ловили військових на вулицях, пакували в буси, били і вимагали гроші. Зразу після цього на сторінці третьої штурмової бригади з'явилася офіційна заява. Бригада знає, що затримані начебто її бійці. Кореспондентка ТСН Світлана Павук збирала пазли цієї історії.
Лежиш спокійно, поняв? Працює національна поліція.
Відео затримання групи чоловіків у військовій формі, яких підозрюють у знущаннях над іншими бійцями, оприлюднила поліція. Усі інциденти принижень та знущань були зафіксовані в тилу. Потерпілі військові, які проходили лікування або реабілітацію після поранень. Це лише один з багатьох епізодів знущань, кажуть слідчі. Одного військовослужбовця, що лікувався після поранення, молодики упіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали гроші за звільнення.
Отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів 200, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, 50 тисяч.
Іншого чоловіка, за даними слідства, 3 дні утримували у підвалі, а потім вивезли на дорогу, побили, зняли з нього одяг, облили якоюсь сумішю і змусили бігти.
Тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрілив мені коло руки.
Поліцейські надають запис телефонної розмови підозрюваних, які розповідають саме про це знущання.
Он просто раздетый догола, надутый перцовкой бегал полкилометра.
Він просто повністю роздягнений, задутий перцевим газом, біг пів кілометра, і при цьому він був ще побитий, особисто Мартином.
Но при этом он был еще самим этим Мартином.
Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
В іншого постраждалого відібрали авто і користувалися ним. Ще один випадок на Прикарпатті. Там на дорозі зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а авто вкрали. У всіх випадках йдеться про одних і тих самих підозрюваних, кажуть у поліції, і вони військові.
Тернопільські оперативники та слідчі припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Хто ці військові, яких підозрюють у низці катувань, офіційно не розголошують. Проте одразу після затримання на сторінці 3-ї штурмової бригади у соцмережі з'явилася офіційна заява.
Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями 3-ї штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами.
На суді чоловік, який представився командиром підозрюваних, начебто підтвердив: усі шестеро з третьої штурмової, повідомляє Суспільне Тернопіль. Утім, офіційної інформації щодо їхнього статусу ще нема. Підозрювані під арештом, вийти під заставу не зможуть. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.